Чому в тридцять один має квартиру і машину, а другий не має нічого? У мене є двоє знайомих – Владік і Танюха. Владік почав відкладати ще зі стипендії. Взагалі-то у нього зростав доход, але він не витрачав кошти, жив у тій же самій орендованій галіменькій кімнаті і не гнався за якимись там новинками. В свою чергу Танюха жила в ноль. З плином часу у неї змінювались декорації. З орендованої кімнатки вона переїхала в класну стильну квартиру. Із Xiaomi вона перейшла на айфон. Вони заробляли однаково, але через десять років у Владіка своя квартира, машина і дохід. А у Танюхи класне, комфортне життя, подорожі. І знаєте, тиск, тому що їй кожного місяця потрібно платити за оренду. Знаєте, що цікаво? Ніхто з них не переміг, тому що у Владіка не було відпусток, і він по всьому собі відмовляв. А Танюха постійно стрімалась, що їй не буде чим заплатити за оренду. І насправді це не про те, хто кращий, це про вибір. Тому що у двадцять ти закладаєш стратегію, а в тридцять просто живеш її наслідками. А ти, Владік чи Танюха? Скажи чесно.